Вітаю всіх на каналі Факти Live. Мене звати Оксана Гуцайт, і сьогодні ми говоритимемо про Міністерство війни в США, про гарантії безпеки для України від Америки, про дефіцит пального в Рашці та куди вступають українські абітурієнти. Тож дивіться, ставте вподобайки, коментуйте. Але почнемо зі звіту наших повітряних сил. За ніч було збито або подавлено 47 безпілотників з 59, 12 дронів таки влучили по 9 локаціях, під вогнем Сумщина та Херсонщина. Херсонська влада наполегливо просить мешканців без нагальної потреби не пересуватись трасою М14 Херсон-Миколаїв. З учорашнього вечора там спостерігається висока активність російських дронів. Ворог цілеспрямовано атакує цивільний транспорт. Сьогодні зранку окупанти вже атакували з дрона автівку на трасі між селами Клапая та Чорнобаївка. Постраждали 47-річний медичний директор та 38-річна лікарка одного із закладів охорони здоров'я. Також зранку росіяни скинули вибухівку в Антонівці. Під ворожий удар потрапив 59-річний чоловік. Крім цього, росіяни дистанційно розкидали протипіхотні міни типу «Пелюстка» у Дніпровському районі Херсона. Вранці 49-річний працівник поліції наступив на одну з них, діставши мінно-вибухову травму і відкриту рвану рану стопи. Напередодні ж через ворожі обстріли поранені четверо жителів області. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили дві багатоповерхівки та 15 приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід та приватні автомобілі. А на Сумщині тривога тривала майже 20 годин. Травмовані троє людей. 77-річний чоловік, який повернувся з евакуації, аби зібрати врожай, та двоє жінок. Російські війська здійснили 90 обстрілів по 31 населеному пункту в 15 територіальних громадах області, найбільше по Сумському та Шосткінському районах. З дронів знову атакували обласний центр. Пошкоджені нежитлові будівлі і складські приміщення. Внаслідок скидання керованих авіабомб та ударів з безпілотників частина Шосткинської громади залишилася без світла. В області пошкоджені навчальні та адміністративні заклади, житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури. Тим часом в окупованому Криму місцеві пабліки повідомляють про удар по залізничній інфраструктурі. За попередньою інформацією, влучання зафіксовано по електричній підстанції залізниці. У Сполучених Штатах може з'явитися Міністерство війни. Про це заявив президент Дональд Трамп під час спілкування з журналістами. Сказав, у нас була неймовірна історія перемог, коли це було Міністерство війни. Потім ми змінили його на Міністерство оборони. Тож протягом кількох тижнів Пентагон чекає ребрендинг. Адже, за словами Трампа, він не хоче бути лише в обороні, а хоче наступати. Американський президент заявив, що незадоволений, як розвивається війна в Україні, і протягом наступних кількох тижнів вирішить, що робити далі.
Трамп зазначив, особливо незадоволений російською атакою на американський завод електроніки у Мукачеві Закарпатської області. Трамп зізнався, буває розлючений на Путіна. На питання журналістів, чи спілкувався Трамп з Путіним, той відповів «так» і зазначив, що кожна розмова з Путіним хороша, але...
Every conversation I have,
Кожна моя розмова з ним – це хороша розмова. А потім, на жаль, ракети летять на Київ чи ще кудись, і я через це дуже злюся.
Війну між Україною та Росією Трамп назвав великим конфліктом особистостей. Ми збираємося зупинити і це, заявив президент Сполучених Штатів. Додав, відчуває, що президент України Володимир Зеленський і Путін просто не люблять один одного. Та він докладе зусиль, щоб зупинити війну. Конкретні гарантії безпеки Україні поки не обговорювалися. За словами Трампа, Європа надасть Україні гарантії безпеки, а Вашингтон буде підтримувати. Трамп зазначив, що президент Байден витрачав багато грошей на підтримку України, а тепер все інакше. Продають зброю НАТО для України.
Number one, Europe is going to give them significant security guarantees, and they should, because they're right there.
Ми не знаємо, якими будуть гарантії безпеки, бо ми навіть не обговорювали деталей.
But we'll be involved from the standpoint of backup.
Подивимось. По-перше, Європа надасть їм значні гарантії безпеки, і вона повинна це зробити, бо перебуває поруч.
We're going to help them. And I think if we get a deal, and I think we will, but if we get a deal, you're not going to, I don't believe you're going to have much of a problem.
Але ми будемо залучені з позиції резерву, ми будемо допомагати їм. Якщо вдасться досягти угоди між Росією і Україною, то я вірю, що проблем не буде.
But we'll back it up because I want to stop seeing people being killed. You know, when Biden was here, he gave $350 billion.
Ми будемо підтримувати це, бо я не хочу більше бачити, як убивають людей.
You know this from covering business.
Трамп заявив, що такого масштабу війни, як нині між Росією і Україною, не було з часів Другої світової війни. Тож тепер будуть вивчати український досвід застосування безпілотників в бойових умовах.
This is the biggest thing that's happened in terms of warfare, wars.
Це найбільша подія в історії військової справи. Це абсолютно нова форма ведення бойових дій.
It's a whole new form of fighting. It's a drone fighting. It's a drone war.
Це війна з використанням дронів, якої раніше не було.
You know, a drone war never existed before.
І ми вивчаємо її дуже ретельно.
And we're actually studying it from the standpoint of Pete Hegseth and everybody.
Це абсолютно нова форма війни, але це жорстока війна.
We're studying it and studying it very carefully.
Такого не було з часів Другої світової війни.
This is a whole new form of war, but it's a violent war.
Тож побачимо, що буде у наступні кілька тижнів.
And
Як досягнути стійкого мирного врегулювання російсько-української війни? Про це американський держсекретар Марк Рубіо говорив з міністрами закордонних справ України та країн Євросоюзу. Домовилися продовжувати співпрацю в дипломатичних зусиллях. Рубіо підтвердив, що Сполучені Штати готові брати участь у гарантіях безпеки для України після закінчення війни, та дав чітко зрозуміти, лідерство в цьому питанні повинна брати на себе Європа. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга подякував союзникам за підтримку і заявив, що Україна готова до подальших кроків на шляху до миру. Київ розглядає будь-який формат переговорів в будь-якому регіоні світу. Додав, Москва не може нескінченно зволікати з прийняттям конструктивних рішень. Тож в разі затягування діалогу світ має посилити санкції проти країни-агресорки.
На Курильських островах обмежили продаж бензину не більше 10 літрів в одні руки. А запасів 92-го настільки мало, що населенню його не продають. Залишили тільки для спецтранспорту. Паливна криза в країні-агресорці почалася ще з початку серпня, адже щонайменше 7 великих нафтозаводів потрапили під атаки українських дронів. Виникло занепокоєння на ринках, що найближчим часом можливі скорочення поставок російської нафти. Підвищення незначні, ф'ючерси на марку Brent здорожчали на 3 центи, але це може означати, що найближчим часом ціна зросте ще більше. Командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді у своєму звіті зазначив, за тиждень українські спеціалісти атакували 2 нафтопереробні заводи росіян, а також 2 станції нафтоперекачування на нафтопроводі «Дружба», який сполучає Росію з Європою. Новошахтинський нафтопереробний завод в Ростовській області після атаки українськими дронами палає п'ятий день поспіль. Завод країни-агресорки виробляє пальне переважно на експорт, його потужність близько 100 тисяч барелів на день. Отже, про ефект українських ударів по російських НПЗ дивіться далі.
Кілометрові черги біля заправок та нулі на стелах в окупованому Криму та на Донбасі, Владивостоці та усьому Приморському краю, Забайкаллі. Пального на всіх не вистачає.
Уважаемые клиенты, топливо заканчивается.
И сейчас громкоговоритель сказали, топливо заканчивается, не стойте в очереди. Просто представляете, вся та очередь.
Подекуди продають по талонах.
Сейчас приехала на заправку заправляться, говорят, бензин закончился, теперь выдаем его по талонам. В смысле по талонам? Что происходит? Мы в Советский Союз вернулись?
Туго з пальним в країні бензоколонці стало завдяки успішним і, що важливо, цього місяця регулярним ударам Сил оборони України по російських нафтопереробних потужностях, проти яких не заперечують наші партнери, адже б'ємо ми українськими ударними дронами.
Це все легітимні воєнні цілі, оскільки система нафтопроводів, система нафтопереробки – це те, що забезпечує пальним російську армію. А будь-яка армія – це мільйони літрів пального, яке споживається.
Від початку серпня ми атакували щонайменше 7 НПЗ на території Ерефії. Рязанський та Новокуйбишевський НПЗ. Разом вони переробляють понад 20 мільйонів тонн нафти на рік. За декілька днів запалав Афіпський НПЗ, через який проходить понад 7 мільйонів тонн нафти щороку. Наступними цілями були Саратовський та Сизранський НПЗ. І після нашої атаки зупинився один із найбільших заводів – Волгоградський, який переробляє 15 мільйонів тонн нафти щороку.
21 серпня українські дрони завітали на Новошахтинський НПЗ, який горів майже 3 доби. А вчора ще раз прилетіло по Сизранському НПЗ, який належить Роснефті. І двічі за минулий тиждень наші дрони поцілили по нафтопроводу «Дружба», який теж, як бачите, палав добряче. Прилетіло й по найбільшому морському хабу Росії в Балтійському морі, Усть-Лугу, яким, зокрема, переправляють тіньову нафту.
Україна правильно обрала цілі, вона б'є результативно по цих НПЗ. І ще важливий результат, який ми побачили. Крим. Молодая неокрепшая республіка ДНР, Забайкальє, Читинська область, хтось каже навіть про Куріли. Це ті регіони, де вже спостерігаються проблеми з п'ятим бензином, 92-м бензином. Тобто перші дзвіночки українських ударів ми зараз вже бачимо.
Якщо додати все уражене, це понад 50 мільйонів тонн річної переробки. Кремль заборонив експорт бензину і нарощує імпорт з Білорусі. Але на стелах багатьох міст все одно нулі.
Десь приблизно біля 35% заводів вони уражені, але разом з тим не всі зупинилися повністю, тобто зупинилися лише тільки декілька, і за тою інформацією, яку надавав Reuters, що виробництво бензину впало від 10 до 12%.
Через палаючі НПЗ спустошені заправки у віддалених регіонах Росії, куди не долітали наші дрони та на окупованих територіях. Це зумисна тактика Кремля до своїх же громадян.
Для того, щоб забезпечити якраз ті регіони центральні, і це переважно Москву, а також ті регіони, де зараз відбувається збір врожаю, а ось ці дальні регіони, вони почали просто-напросто туди не поставляти в необхідної кількості бензин. Тобто це свідома політика якраз для того, щоб показати, що ось ваші удари, вони ніяк нібито не впливають.
Та впливають українські удари на всю Росію, на ціни. 92-й та 95-й б'ють історичні рекорди.
Этим летом цены растут как будто не по дням, а по часам. Признаются, автолюбители уже не ощущают изменений.
Від початку року ці марки пального подорожчали в РФ на 40-50%.
Приходится искать места подешевле.
І так само поповз догори дизель, потрібний для аграрки і терористичної армії РФ.
Стоимость топлива бьет исторические рекорды 2000 рублей. 95.
Тем временем бензин уже по 90 рублей. В Санкт-Петербурге. И это не шутка. Что будет дальше? Только хуже.
Крім прицільних ударів по НПЗ, українське військо в серпні било й по залізничних ешелонах з пальним, яке підвозили для армії окупантів у Криму та на Запорізькому напрямку. І це теж додає їм клопоту. Цистерни, якими могли доставити бензин цивільним, поїдуть знову для армії вбивць. Наскільки уражені нафтопереробні заводи росіяни приховують і терміново намагаються відремонтувати. Якщо ми знищили дороге імпортне обладнання – ремонт, а від того паливна криза на Росії розтягнеться на місяці.
Яскравий приклад – це те, що відбулося ще минулого року з Нафтопереробним заводом поблизу Нижнього Новгорода, де попри ті ремонти, які були зроблені, частину потужностей не вдалося запустити, тому що, власне, не було можливості отримати американське обладнання і нічим іншим його замінити не змогли.
Чи допоможе зараз росіянам білоруський бензин? Російську нафту на території Білорусі переробляє Мозирський НПЗ. От тільки перекачують її нафтопроводом «Дружба» через станцію Унеча в Брянській області, яку ми успішно вразили і, судячи за знімками супутника, знищили. Тепер доставляти нафту в Білорусь доведеться залізницею. Можна везти бензин із Казахстану, але це дорого і далеко. Нафтопровід «Дружба» зараз зупинений, а відтак і перекачування нафти до Угорщини та Словаччини. Простій уражених НПЗ і додаткові витрати на їхній ремонт – це все б'є по російській економіці і їхньому бюджету війни.
Ціни будуть зростати, скоріше всього, перейдуть повністю на талони і будуть видавати певну кількість. Це, звичайно, все це буде відображатися у подальшому цінах на продукти.
Поглибити паливну кризу в РФ можуть тільки сили оборони України, бити безперервно і точно по нафтових потужностях, по транспортній логістиці. Це спровокує дефіцит ремонтного обладнання і втрати російського бюджету від перебоїв з переробкою та експортом нафти. А це означає, що грошей на війну в агресора буде менше. Наталя Кулик, Факти ICTV.
І тепер повернімося до України. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, за яким чоловікам непризовного віку, тобто до 24 років, можуть дозволити виїзд за кордон. Автори документа наголошують, важливо, аби не допустити зловживання з виїздом за кордон, тому депутати пропонують залишити обмеження на виїзд для чоловіків, яким виповнюється 25 років у цьому та в наступному роках. Законотворці вважають, що чинна заборона на виїзд створює серйозні проблеми з поверненням молоді на батьківщину. Нагадаю, що донедавна в уряді розглядали можливість для виїзду хлопців до 22 років. Таку ініціативу висунув президент Володимир Зеленський. Вік 18-24 – це студентські роки, куди вступають українські абітурієнти. Хтось залишається вдома, хтось обирає безпечніший регіон, а дехто й зовсім їде за кордон. Особливо це стосується хлопців. Ми проаналізували, як змінилися вступні тенденції цього року.
Цей хлопець подає документи у приймальну комісію. Він тепер першокурсник Інституту права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це була його мрія з дитинства.
Мама та хресний стали юристами. З дитинства мріяв також.
Хлопець родом із Львівщини, але оскільки його родина кілька років живе у столиці, вирішив навчатися саме тут. Можливість виїхати за кордон навіть не розглядав, хоча багато однокласників так і зробили, каже мама.
Ще 11 клас вони десь більшу половину часу навчалися в Києві, а потім почали виїжджати перед вступом, перед здачею НМТ.
Ви не розглядали такого варіанту?
Ні, ні.
Тобто все-таки в Україні?
Ні, вся сім'я, родина, все залишилось у нас в Україні.
Хлопець виняток із двох тенденцій цьогорічної вступної кампанії. По-перше, війна змінила рейтинг вишів за кількістю заяв. Ось так виглядав топ-5 у 2021 році, на першому місці Київський університет імені Шевченка. А це рейтинг за кількістю вступників у 25-му. Лідери ЛНУ імені Івана Франка та Львівська політехніка. Студенти, пояснює ректор Шевченківського вишу Володимир Бугров, шукають де безпечніше, але Києву вдається не втрачати позицій.
Тому вступників після системи по середньої школи насправді кількість зменшилася, і те, що от в першій десятці є декілька київських закладів, це ми, це той же Політех, торговельно-економічний університет, КНЕУ Гетьмана. Так, це взагалі достатньо, я би сказав, прикметна сьогодні обставина.
Друга тенденція, винятком з якої став хлопець – виїзд за кордон. Цифри говорять самі за себе. Якщо з 18 до 22 року кількість наших студентів за кордоном залишалася відносно стабільною – 70-75 тисяч, то у 23-му-24 навчальному році їх вже стало близько 115 тисяч. У Міністерстві освіти не заперечують – відтік є.
Що ж, ми маємо більше втрати молоді зараз, ніж до війни, тоді вступників було більше. Принаймні втрати більше, ніж на 20%.
Станом на 19 серпня на перший курс у заклади вищої освіти зарахували майже 180 тисяч студентів. У МОН наголошують, ця цифра не враховує військові та інші спеціалізовані виші. До того ж, до 20 жовтня ще триватимуть додаткові набори, тому дані не остаточні. А от що не змінилося з довоєнних часів, це перелік найпопулярніших спеціальностей: менеджмент, психологія, філологія, маркетинг, економіка, комп'ютерні науки, право, середня освіта. Тоді як ринок потребує інженерів в будівництві, оборонній промисловості, медиків, вчителів. З усього списку лише три спеціальності – комп'ютерні науки, освіта та психологія – входять до переліку затребуваних. У МОН кажуть, що намагаються змінити ці тенденції за допомогою кількох механізмів.
Маємо, звичайно, теж неприємний традиційний недобір на середню освіту, фізику, хімію. Перше, на ці спеціальності всі бажаючі, які мають мінімально 130 балів, мають можливість навчатися на бюджеті. Друга, саме ця категорія спеціальності, це спеціальність особливої підтримки, мають підвищений розмір стипендій для студентів.
Частково це працює, кажуть у Львівській політехніці.
Перегляд політики МОН України щодо виділення державних бюджетних місць змусила окремих вступників, звичайно, переглянути свої вподобання на предмет, я так сказав би, інженерних технічних спеціальностей, адже, власне, на ці спеціальності особливо великий попит і в країні.
Однак цього недостатньо, переконаний Володимир Бугров. Щоб діти обирали, наприклад, математику чи фізику, потрібно профорієнтувати їх ще змалечку.
Я вже не випадково наголошував на математиці, бо ми це робимо фактично з 15 років через Олімпіаду, тоді для 4-го, 6-го, нині для 5-го, 7-го. Їх треба правильно стимулювати, але ми не можемо це зробити за всю країну.
І результати вже видно, каже ректор. Хоча за кількістю заяв лідирують традиційно популярні спеціальності, серед тих, хто цілеспрямовано вступав саме до університету Шевченка, є багато студентів фізико-математичних напрямів. Побільшало вступників на ядерну фізику, зокрема і в Харківському університеті імені Каразіна. Попри постійні обстріли, виш не втрачає студентів. Зараз там облаштовують додаткові підземні укриття для безпечного навчання. Спрацювала саме профорієнтація, переконана ректорка.
Дива не відбуваються просто так, і це робота всіх, і Каразінського університету, і професорсько-викладацького складу. Тому що насправді завжди студенти наших факультетів фізики, хімії, біології – це ті діти, яких ми зустрічаємо ще в школі, супроводжуємо протягом їх навчання в школі.
Експерти наголошують, важливо, щоб молодь обирала професію свідомо, не лише заради диплому, не під впливом батьків, а з розумінням, де працюватиме. Першокурсниця Львівської політехніки Вікторія свій вибір зробила самостійно.
Дуже хотіла іменно на публічне управління та адміністрування. Де ви себе бачите вже після закінчення університету? В державних органах.
У приймальній комісії Інституту права Шевченкового університету зараз майже порожньо. Основний наплив абітурієнтів вже минув. Найдовше вступна кампанія триває для вступників з окупованих територій. Їхні документи прийматимуть через центральну приймальню.
Якщо особа проживає на окупованих територіях, вона звертається до освітнього центру в університеті. Якщо особа зареєстрована, але виїхала на територію України, складала НМТ, вона може прийти до будь-якого закладу освіти, зареєструвати свою пільгу. Ми це реєструємо з 1 липня зазвичай.
Освітяни кажуть, зараз важливо не знизити планку. Українська освіта навіть попри війну залишається якісною і котується у світі. І дуже важливо, щоб вступники та їхні батьки це розуміли, адже від освітнього вибору цих дітей залежить майбутнє держави. Ольга Читайло, Тетяна Доцяк, Дмитро Матвієнко та Олександр Чесноков. Факти ICTV.
Але спершу це майбутнє треба вибороти, і роблять це наші хлопці і дівчата на передовій. Тож донатимо і допомагаємо чим можемо, аби наблизити перемогу. Це були Факти Live. Підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте, аби ми знали, що саме вас цікавить.